Зважуємо 5 грам продукту, переносимо в колбу, доливаємо 100 мл води, кип'ятимо протягом 15 хвилин. Фільтруємо. Залишок на фільтрі двічі промиваємо киплячою дистильованою водою. Фільтрат і промивні води, зібрані разом, кип'ятять 5 хвилин і титрують 0,1 нормальним розчином соляної кислоти в присутності фенолфталеїну до зникнення рожевого забарвлення. На титрування витратили 1 мл соляної кислоти.